Починаємо добувати, щось нічого не сталося і чомусь вас вибило, але на це пофіг. Це не дев'ята версія. Це просто восьма. Ну, я трохи щось наплутав там трохи і перебив вас. Мені ще одного дерева не вистачає. Мені треба одної земельки. Треба на що я не з тобою залию. Так. І отак, все, тут травичка росте. Мені тепер перше золоте і зачароване яблуко, бо ні, не перше, там ще є у скринці. Нема. Я вже забув. Мені 33 дерева, то йдемо його перекрафтити на дошки. Нам купа, купа дошок треба. Тичка, м'єм, тич, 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 молить. Погнали. Далі будувати свій будинок. Або тут завжди якісь дуже дивні яйця несете. Батьки. І з цим не можна витримати, ну бо я взагалі не розумію, що з них можна, що там що можна із них жарити яйця якісь чи що. Взагалі можна? Ну, не знаю, бо це він сказав, що це він якийсь мод підключив. Починаємо далі будувати, але наші там забрали двері. Да? Що таке? У мене що це коли Лукікрафт. Так в мене постійно деколи працюємо, бо коли мені називають там, де ця пауза стоїть, оце, то може бути або реклама, або щось інше. Починаємо забудувати, а потім ми придумаємо, де буде скло стояти, а потім ще потім, може, будуємо дах. Ну, стінка готова. Перша. Перша стіна є. Можна тут уже почати далі будувати. А як тепер залізти? А то ж, ну, тепер можна блок покласти і зараз серйозно. Ну, треба тут блок забрати для того, щоб залізти. Добре. То зараз треба земельку поламати, для того, щоб замість неї покласти стіну.
З дубових дошок. Мені треба три блоки вверх для того, щоб цей. Ну, бачите, тут можу до мене просто-напросто застрибнути. Як злі моби. Вони точно сюди хочуть. Їм буду крутитися сюди застрибнути, але це все одно. Забираємо цей. Починаємо далі будувати зараз стіночки. Мене зараз голоса попросту, що він мені зараз дошки дав десь, ну, не знаю. Не знаю, скільки стаків. Десь так цього. Оці штуки я вже забув, як вони називаються, але мені багато треба дошок для моєї хати. Зараз попрошу, може, не дозволили, але то вже що поробиш. Починаємо будувати. І що? Ще друга стіна є. І ще тут пів стінки є. Да. Піднімаємо. Зараз серйозно? Мені як? Я тут маю стінку робити. Я тут поклав собі дошку і погнав. То тут можна провалитися. Кладемо тут на двері і тут. Все, двері <laughs> зачиняємо, зачиняємо. Добре. Третя стіна є. Ну, що поки отаку. Якось. Голос, скинеш мені так це. Ну, я вже забув, як це називається, але берези. Ні, не берези, а ділцях. Добре, лови. Ловлю, ловлю. Кидай. О, скинув. Дякую, голос. Нема за що. Давайте перекрафчуємо. Ну, можемо три цього, але нам треба це крафтити дошки. Мені дуже багато треба дошок. Ви знаєте що? Візьмемо і поміняємо тако. А ці вибухівки сюди покладемо, ну бо я зараз їх покладу в скриньку.
Якраз вистачило, дивіться. Чотири штуки. Добре, цю вибухівку в скриньку нашу поки. Я не хочу зараз тут взяв вибухівки і мою хату геть старощили. Заберемо геть цю всю землю і викидаємо на смітник. От тут в мене буде смітничок. Все. Оце все викидаємо, то що нам не треба. Це можна з'їсти або переплавити навіть. Дивіться, купу у мене землі цієї стоїть у інвентарі. Таке там скло нормально. Тепер можна покласти, щоб містечок переплавилося. Тепер можна що поки з'їсти маленьку рибку. Давайте цю маленьку рибку десь покладемо. Це не знаю, візьмемо таку сухеньку рибку для того, щоб переплавити її так само. А це буде тут стояти тако, щоб я міг її їсти. Але це краще ото десь. Отак. Буде. Ніч настає. Нормально. Я хочу сказати, взагалі не нормально. Ну, бо як настає ніч, ви знаєте, я всі різні моди ходять. Йдуть там за кимось. Це прикольно. Але не прикольно, що вже ніч настає, але в мене є ліжко. Та скільки цього кринжтів. Я знаю, що коли я натискаю на ліжко, щоб охоронитися зразу, хай і що, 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 що і що. Мені би краще вже на це, цього не що, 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 мені вже би перестали це казати, чого, що, що, воно зараз мені дощукаються. І таку землю. І тут. Давайте отут, тут, тут. Все це тепер буде захід на другий поверх. Отако. Тут можна зламати. А тут закладати таку землю. Нормасик. Дай вот. Де зомба? А, і це пофіг на тих зомбіків. Вони десь літають, не знати де. Тут треба стіну зараз зробити для того, щоб ці зомбаки до мене ніколи не прибирались у житті. Я їх в своїх очах навіть не хочу бачити. Вони зараз мене покусають, а потім я так само буду зомбаком, і це будинок, знаєте, буде. Знаєте, як буде виглядати? Якийсь навіть від павутинок тут павуки живуть. <laughs> Ціла банда павуків тут живе. Не зволікайте, тут ціла банда павуків живе.
Людки. Як тут ціла банда пауків? Це ж неможливо просто. Так, тут треба зламати. Так. Пум-пум. І якраз от тут. Ну, тепер можна і тут будувати вже дах нарешті. Тепер мій перший поверх зараз буде, але буде зараз темно, то мені треба вікна вже зробити. Не зараз і не пізніше. Тут буде вікно. Та б ще зробити тут не зможна. Я знаю, де ще можна. Отут тако. О, тут не можна. Зараз таку двір забрати ту дошку. Тут треба ще забудувати. Ну що тут стоїть? Тут ще перед входом буде. Вікна я тут я бачу, хто там до мене приходить. Тако. Хто до мене в гості? Я не пускаю. <laughs> Так, а де там дошка? А де валяється? Ну, трошки щось лагає, але на це пофіг. Заберемо дошку і погнали до хати знов будувати її. Як це все довго йде? Чи двері закри... Качка, ти що, закрила двері чи що? Все тут цілуйтеся собі, граєтеся, а мені не заважайте. Будете заважати, будете на дворі там скакати. Хто там хикає вже? До мене ніхто в хату не залізайте. Залізати. Не знаю, що зроблю. Все поміняю замість вас на шашлики. Справді кажу, що вони в мій будинок заходять. Я в їхній будинок лише скільки там разів? Два-три рази лише заходив. Все. А вони в мій будинок даже щось заходять 10 разів. Я зараз до них зараз 200 разів. Їм буде так приємно. Тут тако забудуємо для того, щоб зараз ці зомбаки такі. Ну, тут заліз я. Зараз там буде їжа солодка. Ням-ням. Забираємо дошку. Тут треба зараз стінку зробити, і буде дах. Я трохи зависоко піднімуся, то тут треба це все зламати. Тепер мені немає чого боятися, у мене я вже у безпеці. Бо бачите, я вже тут вже добудовую.
А, не забрав. А тепер мені треба бігти в знову хату. Треба дошку зараз забрати. Йдемо далі. Пусті, я хочу тут забрати дошку. Вона трошки сова. Дошка, ти зараз серйозно? Ну добре. Стій тут. Тримай хату. Хай, щоб на тебе зараз не повалилося. Забираємо тут дошку. Заходимо в нашу хату. Забираємо вікна. І починаємо складати. Тобто не складати, а закладати. Тут вікна. Давай ще тут вікна закладемо. Отак. Що я лопату кладу? Отак, нормально. Тепер можна дивитися на природу. Угу. Тепер можна тут підніматися тако на другий поверх. Так. Ну, друзі, якщо вам сподобалось це відео, всім пока. Я потім у 9 серії добудую це весь будинок. А тепер всім пока!